Друзі, я вас вітаю, і це щомісячний прогноз на травень 2025 року, енергетичний прогноз. Я роблю цей прогноз за методом матриця долі, розраховую матрицю, і сьогодні ми поговоримо про енергії травня місяця, чого нам чекати у стосунках, у фінансах, загальна характеристика, чого нам остерігатися і що навпаки нам допоможе краще себе відчувати в цьому місяці. Ну, по-перше, травень місяць – це у нас під егідою п'ятірки, тобто енергія змінюється самого місяця. І я вам скажу по секрету, що п'ятірка дуже часто є присутня у кожному місяці, насправді, ця енергія. І ця енергія нам говорить про навчання, про передачу знань, про сімейні традиції, про наших батьків. І не дарма весь квітень у нас були там поминальні дні, ми згадували своїх рідних, близьких, і це начебто так перетікає у травень місяць. Але що важливо сказати, що перше, гарно в травні навчатися, тобто будь-які навчальні процеси, якщо ви кудись йдете вперше навчатися, або ви продовжуєте навчання, або ви хочете, знаєте, навчитися чомусь новому, це буде класно. До речі, в зоні комфорту в нас стоїть 12-та енергія, і це такий креативний, незвичний погляд на речі, тобто ви можете якісь генерувати неймовірні ідеї і навчатися цьому, або тут дуже важлива історія для тих, хто любить постійно вчитися, але боїться передавати свої знання, а типу, знаєте, мені ще треба там 150 навчань пройти, перш ніж я буду передавати ці знання. То ось тут якраз порада для вас – це йти і передавати, почати передавати потихеньку ці знання. Тоді вони будуть у вас відкриватися. Далі. Потрібно слідкувати за вашим контролем, тобто може бути така підвищений контроль до своїх близьких, до своїх дітей, до батьків, і це може, знаєте, створювати певну напругу у стосунках, тому будьте обережні, давайте іншим право вибору і по 12 енергії не впадайте в жертовність, про це ми також іще поговоримо. І основна тема цього травня місяця, я вам скажу, я в своїх консультаціях дуже часто зустрічаюся саме з п'ятірками, або на даті народження, або якщо у них ця енергія, вони народжені в травні місяці, то їм важливо сепаруватися, пройти сепарацію з своїми батьками. І їм потрібно жити за своїми правилами, за своїми традиціями. Тому Якщо ви ще вже доросла дівчинка, але ще до цих пір підпадаєте під вплив батьків, то це саме той місяць, коли потрібно, і це буде прям стояти ребром, особливо сепаруватися від мами, тому що у нас на лінії грошей буде стояти трієчка, енергія жінки, ми також про це ще поговоримо. Також тут можна впасти в реалізацію бажань батьків, тобто ця сепарація, вона має пройти, ну, взагалі нормально, коли у вас ця сепарація пройшла до 21 року. Да? От якщо 21 до 21 року вона у вас не пройшла, то треба цим займатися, тобто треба сепаруватися. Дуже часто навіть дорослі жінки вже живуть начебто і не з батьками, але тим не менш дуже сильна прив'язка емоційна є, тобто по 10 разів там телефонують, переживають, живуть повністю життям своїх батьків. І ось цей місяць він якраз буде висвічувати, що з цим потрібно попрацювати. Тобто, можливо, там мама почне дуже сильно вам набридати або розказувати, що і як робити. І це буде вам поштовх і дзвіночок, що треба щось з цим робити. Да? От, тому і, до речі, п'ятірка, вона в нас ще в цьому місяці зустрічається на землі. І ми так поступово перейдемо до теми грошей, лінії грошей у травні 2025 року. І п'ятірка, вона говорить, що в травні місяці може піти якийсь, наприклад, сімейний бізнес, щось пов'язане з сім'єю або те, що робить сім'я. Або, наприклад, сім'я може допомогти започаткувати бізнес, і це тоді буде класно. Можна працювати з сім'єю, але якщо у вас там є, ну, своя задача, своя робота, з якою ви працюєте, ви за неї відповідальні. Не так, щоб ви там, ну, не маєте слово голосу і тільки маєте робити те, що там скажуть батьки. Це дуже важливо. Що ж, переходимо до лінії грошей. Скажу вам, цікава історія, тому що вона повністю в цьому місяці, в травні, вона повністю співпадає з призначенням в соціумі, тобто дуже буде впливати оці енергії, вони будуть впливати не тільки на ваші фінанси, а на вашу комунікацію в соціумі, да, з людьми. І ця комунікація буде робити вам умовно гроші. І сама важлива тема травня місяця Ну, одна із важливих тем травня місяця – це те, що ваші фінанси в травні будуть залежати від ваших стосунків з мамою. Тобто, наскільки у вас добрі і гарні стосунки з мамою. Тому що мама – це наша перша жінка, і якщо щось у нас є, якісь там образи на маму, якщо ми там щось не приймаємо в своїй мамі або критикуємо, то ми будемо бачити це як дзеркало серед навколо наших людей, і ми будемо ці меседжі постійно отримувати для того, щоб себе змінити. Тобто це буде нам показуватись, що нам над цим треба працювати. Я казала, що в мене на сторінці в Instagram, якщо, до речі, ви ще не там, то підписуйтесь, я залишу в описі до цього відео. У нас взагалі була ціла тема квітня місяця про те, що це така, знаєте, зараз дуже сильна енергія на роботу з родом. От саме весною це дуже класно пропрацьовувати ці теми. І якщо ви відчуваєте, що вам потрібно туди, що ви готові з цією темою працювати, то я вас радо запрошую на консультацію. Ви також можете зі мною зв'язатися по соцмережам, або в Telegram мені написати, або в Instagram, де вам буде зручно. Тож, перше, це буде залежати від того, які у вас стосунки з мамою. Тобто, якщо у вас є проблема з грошима, то перше, на що ми маємо звернути увагу, які у нас стосунки з мамою. Друге, наскільки ви можете делегувати і вмієте делегувати частину своєї роботи. Чи ви все тягнете на собі, чи ви там нікому не довіряєте і краще за мене ніхто не може зробити. До речі, в травні місяці можна легко впасти в жертву. Ну, типу, так як я зробити ніхто не вміє, у всіх там руки не з того місця поросли, і ви можете себе загнати реально в жертву. Будьте обережні. Далі. Як ви себе відчуваєте як жінка, тобто наскільки ви розкрили свою жіночність, наскільки ви себе любите, наскільки ви себе приймаєте як жінка, своє тіло, свою зовнішність, свої зморшки, да, свої десь якісь там лишні кілограми, тобто наскільки ви себе сприймаєте, наскільки ви себе бавите самостійно. Це також буде впливати на рівень ваших фінансів. Якщо говорити про чоловіків, то ваші фінанси також будуть залежати від ваших стосунків з дружиною, від ваших стосунків з мамою, з сестрою. І якщо у вас немає грошей або їх недостатньо, не так, як ви хочете, то, по-перше, мама, а по-друге, подумайте, яка жінка на вас ображена, яку жінку ви образили, тому що це може бути причиною, чому у вас немає цих грошей. Другий момент дуже важливий, що гроші будуть приходити від справи, яка вам подобається. Дуже класно об'єднуватися в травні місяці, тобто створювати якісь колаборації для створення якогось проєкту. Ще такий важливий момент – це масштаби. Тобто дуже багато всюди енергії, які говорять про масштаби, тобто йти в розширення, не боятися цього розширення, дозволяти собі більше, ніж зазвичай, але не плутайте з марнотратством. Да? Тобто треба трошечки показати Всесвіту, що ви виросли і ви вже варті більшого достатку. Да? Тобто купити щось, що трошки дорожче, ніж те, що ви звикли купувати. Це може бути в продуктах, речах або відпочинку, тобто дозволити собі трошечки більше. Також це про, знаєте, не ідеалізувати, не чекати гарного моменту, а йти і робити. Тобто не, знаєте, можете дуже довго все вичищати і не починати, і втрачати час, і, відповідно, втрачати гроші. Так, що я ще вам написала? Все, що в інтернеті, все, що з інтернетом пов'язано, якісь інтернет-проекти, міжнародні зв'язки, вивчення іноземних мов, колаборації з іноземцями, це все також буде надаватися дуже велика, якби, знаєте, енергія сюди. І взагалі це все от про жінок, наприклад, якісь міжнародні фестивалі, міжнародні виставки, міжнародні проекти, все, що може бути пов'язане з красою, з жінками, з творчістю. Ось це все воно буде, через це ви можете отримувати дуже класні результати в своїх фінансах. Так, що ще? Так. Має бути широке мислення, тобто ось ця 21 енергія, вона говорить, що ви маєте мислити масштабно, якщо ви хочете, щоб вам прийшли гроші. І насправді в травні місяці, от взагалі, коли 21 енергія вона потрапляє, то це про неймовірні можливості, коли цих можливостей буде багато, і все буде залежати від ваших обмежень в вашій голові. Тобто, якщо ви розумієте, що маєте якісь упередження або установки, що негативні установки щодо грошей, ну, наприклад, неможливість масштабування, або страх великих грошей, або не можу пробити фінансову стелю, то треба з цим попрацювати для того, щоб ці гроші могли до вас прийти.
Так, співробітництво сказала, займатися улюбленою справою і взагалі повірити, що через заняття улюбленою справою ви можете заробляти гроші. Це дуже важливо. Так, що буде блокувати? Коли віддаєте останнє, да, для того, щоб купити любов, да, от коли ви будете це робити, то гроші будуть йти, це буде перекривати ваш фінансовий канал. От. І ще така залежність цікава в цьому місяці, що є, знаєте, наскільки краще у вас стосунки ваші особисті з чоловіком, тим кращий ваш фінансовий результат. Ну, відповідно до чоловіків, що наскільки хороші стосунки і чи вони взагалі у вас є з жінками, настільки ваш фінансовий результат, тобто начебто стосунки, вони будуть давати вам оцю енергію для заробляння грошей. Так, ще такий момент, вміти делегувати, да, не тягнути все на собі, подивитися, чи ви не заздрите успішним жінкам, чи приймаєте власну жіночу природу і чи можете ви приймати фінансову допомогу. Це дуже важлива тема саме в цьому місяці. Так, що ще? Що ще? Що може також відображатися негативно на ваших фінансах, це якщо ви, наприклад, сварите владу, якщо ви не погоджуєтесь з їхніми рішеннями і ви на них нарікаєте. Це коли у вас є упередження щодо національностей, це також про роз'єднання, і це вас буде віддаляти від ваших фінансів. І якщо, наприклад, ваша діяльність пов'язана з завданням шкоди або людям, або довкіллю. Тобто, якщо ви щось робите, на цьому заробляєте гроші, що завдає шкоду, то стережіться, тому що згодом ви отримаєте кармічний результат і він вам точно не сподобається. Що ж, переходимо до стосунків. Стосунки, до речі, от фінанси, те, що я сказала, це все буде відображатися у ваших стосунках з різними людьми. Тому ось ці енергії, ну і ми ж насправді ми отримуємо гроші через людей. Тобто, хто нам приносить гроші? Люди, да? Тому оці всі енергії, про які я сказала, вони будуть впливати на ваші взаємостосунки з оточуючими, як з чоловіками, так і з жінками. Тому зверніть на це увагу. І ми переходимо до теми стосунків у травні 2025-го.
Що у нас в стосунках? Тут також нас зустрічає енергія розширення, тобто, скоріш за все, що потрібно буде більш масштабніше подивитися на свої стосунки. Тобто, знаєте, ну так, я так люблю дивитися, це мій мінус у стосунках, коли я там, ну, у мене шість так багато, коли це є певна ідеалізація, а коли ти ще тільки там випив кави, тобі наче сподобалась людина, а в тебе вже в фантазіях ти десь там кудись так тебе пішло, що в твої вже діти від цього чоловіка пішли в школу. Тобто, ну, але отут не про це, бо це ілюзія. І тут, до речі, буде дуже багато таких ілюзій. Остерігайтесь, дуже незвична програма в травні місяці. І я навіть буду вдячна, якщо ви пропишете, як ви прожили цей місяць, коли закінчите, да, коли він закінчиться. От. І ця 21 енергія, вона говорить про те, що, по-перше, буде залежати від того, як взагалі ви відноситесь до протилежної статі. Тобто, якщо ви жінка, як ви відноситесь до чоловіків? Чи є у вас оці упередження, що там всі чоловіки козли, да? Чи там всі чоловіки, вони там зраджують? Чи є у вас якісь оці ярлики, які ви насаджуєте на чоловіків? Це дуже буде важливо, бо від цього будуть залежати ваші стосунки. Або в парі, якщо ви зараз в парі, або для того, щоб знайти собі пару, да, знайти собі чоловіка. До речі, саме в травні місяці є велика ймовірність познайомитися на сайтах знайомств з іноземцями, і не тільки на сайтах знайомств, але в інтернеті, да? В подорожах велика ймовірність, і взагалі це може бути саме іноземець, тобто людина, яка там іншої культури, з іншого міста, наприклад, або з іншої країни, ну, тобто якась інша. От, і на це є прям показник, тобто якщо і це про подорожі, і от в подорожах ви також можете знайомитися. Якщо ж ви в парі, то подорожі вас будуть зближувати і заплануйте собі якусь там подорож романтичну. Ще важливо, по 18-й енергії це може бути дуже така підвищена сексуальність, знаєте, така магнетизм певний, особливо у жінок, да, вони цим володіють, але чоловіки також можуть, да, вас чимось там брати, чимось таким загадковим. І це, ну, те, що буде приваблювати, робити стосунки іншими. Да? Це якийсь там креативний підхід, якась романтика, проявлення турботи. Ось це все буде на благо вашим стосункам. Але Чому сказала? Тут, по-перше, може бути роздутий до великих масштабів, ну, знаєте, як ото кажуть, із мухи слона, тому що 18-ка, вона про недовіру, про страхи, коли ми сильно збільшуємо, плюс 21 сильно збільшуємо те, чого немає, можемо там образитися, надутися, довго мовчати і чекати, там, поки значить, чоловік має зрозуміти, чому я образилась, і це може продовжуватися, але пам'ятайте, що це дитяча позиція, і ні до чого хорошого вона не приведе. І як у підсумку це може навпаки роз'єднати вас, і це може створити, ну, таку жертовність або відчуття жертви. Тому будьте обережні з цим. Також це можуть бути емоційні гойдалки, коли немає, знаєте, емоційної стабільності, тобто от постійно хитається, або там апатія і нічого не хочу робити, або дуже великі сплески пристрасті, бажання, або там ще чогось. Тобто спробуйте якось це все більш-менш гармонізувати. Що вам може тут допомогти? Ну, по-перше, це творчість. Творчість, будь-яка творчість, я рекомендую, прям вона може, ви можете з партнером якось об'єднатися і зайнятися якоюсь творчістю, да? Це може бути якийсь там, ну, духовний розвиток або навчання, і це буде все допомагати. Далі. Що ще може? Може бути, коли ви себе сильно накручуєте. Тобто, знаєте, 18 – це місяць в картах Таро. І просто от уявляєте, коли в нас ніч і світить місяць, ми ясно не бачимо ситуацію, тому не спішіть з прийняттям рішень, не спішіть робити висновки, запитайте, поговоріть. І от коли ми, типу, знаєте, не бачимо всієї картинку так, як коли світить сонце, то ми чогось боїмося. І це дуже багато страхів. Можливо, буде такий страх залишитися самотньою. І якщо ви розумієте, що ваші стосунки вже вам не приносять задоволення, то треба з цих стосунків йти, не боятися, бо це може бути таке певне залипання, це можуть бути маніпуляції, або коли ви маніпулюєте партнером, або коли партнер маніпулює вами. І тут в цих енергіях дуже легко можна впасти в жертовність, коли начебто ви хочете зробити як краще, але ви розчиняєтесь в партнері. І ось ця 12-та енергія, вона присутня в зоні комфорту і в стосунках, і будьте обережні. Бо є велика різниця між служінням і прислуговуванням. І ваша жертовність, коли ви відчуваєте себе жертвою, це ваша нелюбов до себе. І у вас буде питання, наскільки ваша самооцінка висока, наскільки ви можете вірно розставити пріоритети, наскільки ви любите себе для того, щоб, да, ви можете допомагати, але оця любов до інших, ви також жива істота, яку потрібно любити. Тобто не розчиняйтеся в дітях, в чоловікові, в батьках. Тут дуже буде велика спокуса, ну, типу, я хочу віддати, от пам'ятаєте, і в грошах там така історія заслугувати любов. Тобто, якщо вам десь не буде вистачати любові, то ви начебто тим самим захочете таким чином заслугувати любов. Але це питання самооцінки. І якщо ви відчуваєте, що вам цього не вистачає, то йдіть навчайтеся. Травень місяць дуже класно до цього підходить. Що може бути тут ще? Про емоційну нестабільність сказала, не впадати в дитячу позицію сказала. Зради, маніпуляції, обман – це все також може бути по 18 енергії і може бути відчуття жертви. Тут основне, ви маєте зрозуміти, що якщо ви відчуваєте, що вам уже некомфортно в цих стосунках, то треба нам наважитися і йти з них. Да? Там, тобто, де вам, знаєте, як в Японії кажуть, ну ви ж не деревом, ви ж можете якби встати і піти з тієї ситуації, яка вам не подобається. Тут так само. Ще важливо, що я хотіла сказати, це про зону комфорту. Зона комфорту в нас 12-та енергія, я вже трошечки про неї згадувала, вона в нас зустрічається і на стосунках, на лінії стосунків. І це, знаєте, в позитиві це дуже класна енергія. Вона дасть креативу, вона дасть нові ідеї, вона надасть якийсь незвичний погляд на речі. І для людей, які займаються творчістю або генерацією якихось ідей, це класно. Навіть для вас, якщо ви цим не займаєтесь і десь далеко, спробуйте на будь-яку ситуацію в вашому житті в травні місяці трошечки подивитися з іншої сторони, яка б ця ситуація не була. Бо я впевнена, що у кожній ситуації є позитивний урок. Просто коли, наприклад, щось стається геть там негативне, то нам потрібен час, щоб усвідомити, наскільки ця ситуація стала ростом для нас, чому вона нас навчила і, можливо, навіть вона нам дала більше позитиву, аніж негативу. Так, про жертовність я також сказала, служіння, прислуговування. Це особливо, знаєте, зустрічається у жінок, на жаль, коли вони там повністю присвячують себе дітям, чоловіку, батькам і забувають про себе. І коли діти виростають, вони йдуть вже в власний світ, і жінка залишається наодинці, і вона навіть не може зрозуміти, що їй подобається. Да? Тобто вона все життя поклала на те, щоб там все зробити класно для своїх дітей. І ось це якраз про жертовність. І такі жінки, вони вразливі, тому що вони відчувають себе нікому не потрібними, вони не знають, чого вони хочуть, вони не знають, що вони люблять, тому що вони постійно, знаєте, як звикли виконувати чужі забаганки. Взагалі в травні буде класно прислухатися до того, що хоче ваш партнер, і давати йому це. І якщо ви будете це робити з розумом і з розумінням, навіть з розумінням того, що коли ви щось даєте, то воно у вас нікуди не зникає, а воно тільки примножується, і воно вам буде повертатися не з потреби, щоб ви отримали те саме, а з розуміння, що воно до вас повернеться, з присвятою, щоб всі люди там отримували те, що вони хочуть, то це створить потужні зерна того, що в майбутньому ви будете також отримувати цю підтримку. Якщо ж ви це робите, а потім, не знаєте, жалієтеся на те, що там невдячні, не подякували, не віддали, не приділили увагу, не висловили слова подяки або любові, то це буде нівелювати всі ваші гарні вчинки. Ні ви, ні ті люди, ніхто не отримає нічого, знаєте, як на краще. Да? От, що ще? Важливо говорити «ні», ставити свої межі, там, встановлювати свої кордони. Тобто, якщо вам, наприклад, ви хочете відпочити, а вас там, ну, якби маніпулюють, навіть подружка маніпулює: о, ти за мною нікуди не ходила, давай ми підемо. І ви такі, ну добре, дійсно, не ходили, ви втомлені і йдете все одно, вам це складно і важко, або у вас, наприклад, ви собі запланували, що ви щось там, наприклад, творчістю позаймаєтесь, а вас там мама дуже сильно просить щось там просто з нею порозмовляти в 25-й раз, да, то це вже така буде трошечки жертовність. Тобто згадуйте про себе, розподіляйте цей час так, щоб ви могли і приділити увагу тому, що вам подобається, що ви хочете, і надати допомогу іншим. Ще тут може бути розчинення в партнері, тобто коли ми повністю розчиняємося в людині, ну, зрозуміло, що це не тільки в травні місяці, а взагалі це не деструктивна модель поведінки, тому якщо це підсвітить вам саме в травні місяці, то ви просто маєте зрозуміти, з чим вам потрібно працювати. Ось такий у нас прогноз, енергетичний прогноз на травень місяць 2025 року. Це загальний енергетичний прогноз. Ви також можете отримати свій власний енергетичний прогноз з урахуванням вашої дати народження. Він буде стосуватися саме вашої дати народження, як у вас будуть протікати енергії в зоні фінансів або в стосунках що вас там більше цікавить. Да? Також я ще роблю таро-розклади на місяць. Якщо ви хочете трошечки зазирнути в майбутнє, підготуватися по різним сферам, подивитися, що на вас чекає, до чого бути готовим, ви також можете мені написати в мої соцмережі. І ще один момент, ви можете також подивитися мій прогноз на квітень, порівняти його з тим, як ви його прожили, для того, щоб зрозуміти, як правильно скористатися сьогоднішнім моїм прогнозом і як найкраще прожити травень місяць. Обов'язково поставте лайк, напишіть, що самого цінного вам було, що ви собі винесли, яку пораду. І підписуйтесь, діліться з друзями. Я вам бажаю найкращого травня місяця.